Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас із великим задоволенням я знову вітаю на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наша друга зустріч сьогодні, у неділю 11 грудня. Ми спостерігаємо за всіма особливими рухами, ну, для того, щоб знати, а не здогадуватися і мати можливість співставляти і аналізувати, і таким чином точно розуміти, як воно в який бік буде повертатися. Да, ми з вами спостерігаємо зараз за величезною генезою, яка відбувається в Німеччині на тлі всіх вкидань, всіх інформацій, всіх откровень, починаючи там намагання змінити владу через откровення Меркель, через реакцію на ці слова Меркель, пов'язані з мінським процесом. Вчора ми про це багато говорили від Путлера і картопляного Вальта. А Олаф Шольц, він взагалі ж тут пхає якби цього воза разом із Штайнмаєром і заявляє різні такі важливі речі для того, щоб в Європі якось теж зважали. Бо якщо би такої риторики не було, звичайно, тим, хто би виступав там за припинення війни в плані термінових, от прямо мирних перемовин з територіальними поступками, було би чутніше. Ну, да, вони би більше говорили, їх би більше слухали. А так є Олаф Шольц, який не вірить, що президент Росії Путлер піде на поступки у війні проти України. Коли я розмовляю з Путлером, він дуже чітко дає зрозуміти, що йдеться саме про завоювання. Він просто хоче, ну, просто хвора людина, просто хоче силоміць відвоювати якусь частину української території. Оце заявив Шольц, він зустрічався з виборцями в Потсдамі. При цьому німецький лідер висловив здивування тим, що Путлер вихваляється завойованими територіями на тлі відчутних втрат кацапської армії. Каже, ми не знаємо точно, скільки кацапів загинуло, можливо, вже і 100 тисяч. Так сказав Шольц, і це співпадає з цією цифрою, яку я вам сказав в попередньому відео, а з тих доповідей, що є на столі в Путлера, тобто в нього збройних сил там в районі 96 тисяч, ну і там кілька десятків приватної військової компанії, плюс Росгвардія, так що десь навіть 100 тисяч плюс. Ну, ми ж верифікуємось і даємо знання від Генштабу Збройних сил України. Але от каже Шольц, що незважаючи на відмінності у поглядах, він буде продовжувати говорити з Путлером. Ну, видно, щось Макрона не вийшло, значить, естафетну паличку забирає Шольц. І, до речі, він навіть там розказав, що одного разу якось недовго вчив кацапську мову, але пам'ятає лише алфавіт. Ну, абетку, да, він абетку запам'ятав. Я не знаю, чи, можливо, вони так зашифровано з Меркель говорили, чи Путлер на таке враження справив на Шольца, коли той був ще міським головою одного з німецьких міст, і вони мали кілька контактів між собою, бо Шольц знайомий з Путлером безпосередньо. Вони там не те щоб по бізнесу, але там це і Ленінград, і це Гамбург, здається, чи Ганновер, де був Шольц міським головою.
мали стосунки комерційного плану, і Путлер за це типу відповідав. І вони, можливо, це справило враження, і коли побачили гроші, все, кацапи башляють за все, то захотів вивчити кацапську мову. Але каже, що одного разу я брав 8 уроків на вечірніх курсах, але окрім абетки нічого не запам'яталося. Ну, і Шольца питали, власне, от, як я вже сказав, про його телефонні перемовини з Путлером. І каже, що з Путлером наші перемовини відбувалися завжди в такому ввічливому напрямі, ввічливому руслі, ключі. Ну, Путлер вміє, він як справжній великий бандит може якраз справити враження вихованої інтелігентної людини, а потім, знаєте, знімає маску і зовсім інша людина і в поведінковій моделі, і в риториці тощо. Але в нього, виявляється, <clears throat> є певні складнощі, вони вже тепер не пов'язані там з Пригожиним чи Рамзан Кадировим, а є складнощі, які йдуть із середини самої цієї путлерівської збудованої машини, яка називається там конструктив путлерівської влади і системи влади. Там же ж є і різні напрями, і різні інтереси, правда, вони всі сидять от в цьому конструктиві, але відзначають, що Путлер втрачає підтримку провоєнної спільноти. Для нас це не дуже добре, до речі, якщо якби там є такі, які пхають за збільшення інтенсивності війни, але з іншого боку вони ламають систему Путлера, тобто десь воно все разом і гамузом і накриє. Але от через те, що війська кацапів не змогли відтиснити українські сили з артилерійської зони в районі тимчасово окупованого Донецька. Тобто в Донецьк прильоти є, але частково переважною більшістю вони ж стосуються самої роботи Збройних сил Кацапстану, місцеві відзначають. Але навколишні там ці оборонні позиції кацапів накривають реально Збройні сили України. Аналітики зазначають, що кацапський військовий оцей діяч, ну по суті терорист-злочинець Гіркін, там мемуари почав писати, щось таке, прямо розкритикував Путлера за те, що той не зміг захистити Бомбас, що було якраз однією з основних цілей. До речі, ось, як воно називається, спецвійськова операція, да, він ж говорив, ну, защитить Донбас ми повинні, а не виходить. Причому Гіркін-Диркін, зокрема, відреагував на те, що президент Казахстану охарактеризував хід спецоперації як стабільний, заявивши, що лише Путлер і Міноборони вважають війну успішною, так каже Гіркін-Диркін. При тому, знаєте, він ще дав посилання своїх думок стосовно Шойгу. Знаєте, я процитую, це просто фантастично. Це людина, яка типу з'їздила на війну, нічого з ним не відбулося, вона, ця людина повернулася, знову в Москві, живий, і пише: Шойгу – це рідкісне поєднання дурня, злодія, мерзотника, тупого як пробка чи тупого як корк на посаді міністра оборони. І от із цими знаннями, з цим щастям людина на свободі, розумієте, жива.
Значить, це ж не просто так, правильно? Ми ж теж свідомі і розумні. Фахівці навели слова іншого кацапського бойовика, там такий Ходаковський є, вже часто ми його згадували останніми днями, який наговорив, що тривале правління Путлера не було повністю успішним. А це крамола, друзі, це просто крамола, це підрив підвалин кацапської держави. Він також висловився про корупцію в Кацапстані і підкреслив, що такий стан справ неможливо змінити, просто усунувши, наприклад, з посади начальника генштабу кацапського війська Герасимова. Причому, що Путлер там не один раз, да, щось там натяки якісь були, але нічого з цього приводу не зробив. Окрім цього, військовий цей Ходаковський злочинець теж звинуватив кацапські війська в тому, що вони не вели контрбатарейний вогонь під час оборони Донецька. Критика, от це інститут дослідження війни вже далі, критика Гіркіна, Диркіна і Ходаковського безпрецедентно пряма порівняно з їх попередніми нападками на Кремль. Я ж кажу, щось міняється там. Ці відверті наїзди на Путлера можуть відображати розбіжності між провоєнною спільнотою і, власне, президентом Путлером. Вони давно попереджали Кремль про недоліки його військової кампанії, але продовжували гуртуватися навколо Путлера, раніше вірячи, що його війна як мінімум призведе до деокупації Донбасу. Ну і аналітики додають, що кацапи, от і диктатор не стримав обіцянки захистити людей на Донбасі, от з точки зору риторики цих типу оглядачів, і не ну, Гіркіна, Диркіна, Ходаковського, таких як вони, там, цих військових кореспондентів, і не досяг локальних військових цілей в регіоні. Умови, які Путлер висуває для тривалої війни, можуть ще більше поставити під сумнів його зусилля заспокоїти постійно зростаючу спільноту цих мілітарних блогерів, що представляють важливі національні фракції і інтереси. Да, і це політична боротьба якраз вже за трон. Будемо теж спостерігати, і чим швидше завалиться, тим буде легше нам всім. Ну а за рахунок чого це ще швидкість може якби бути наявною? Через допомогу Україні. От навіть Борис Джонсон, він зараз і не при справах, але заради всього святого, заради всього світу, давайте допоможемо цим відважним українцям завершити справу, і чим швидше, тим краще. Борис Джонсон закликав передати Україні всю необхідну зброю для того, щоб в 23-му році закрити питання війни. Оскільки війна може закінчитися лише одним способом, питання в тому, як швидко ми дійдемо до неминучого завершення в інтересах усіх, включно з Росією, щоб завіса якнайшвидше опустилася над нещастями Путлера. Не в 25-му, не в 24-му, а конкретно в 23-му. Настав час терміново подивитися, що ще може зробити Захід, щоб допомогти українцям досягти їх військових цілей, або принаймні вигнати кацапів з усіх територій, що вони захопили цього року. Це як мінімум, каже Джонсон, і зазначив, що Україні потрібні і безпілотники для виявлення місць запуску дронів, і ракет, і зенітні ракети, а ще системи більшого радіусу дії, такі як АТАКМСи, танки, бронемашини. Ну, ми сподіваємося, що незабаром, до речі, там десь в районі Бахмуту ми побачимо славнозвісні Леопарди 2 з кондиціонерами і пічками всередині. Да, це якраз буде непоганий Непогана допомога і вирішення, в тому числі, питань. До речі, це ж якби відставлений, да, політик на сьогоднішній день, але є діючі політики. От прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас конкретно закликає країни-союзники збільшити постачання Україні озброєння, необхідного для захисту від агресії кацапів. Я наполегливо закликаю всіх союзників, зокрема Німеччину, віддати в Україну все, що їй необхідно, щоб захистити себе насамперед. Пані Каллас наголошує, що прискорення постачання зброї в Україну дозволить не допустити збільшення кількості жертв через безперервні кацапські атаки. Якби всі союзники надіслали зброю ще в січні-лютому, багато життів було б врятовано. Так вона визначає. Ну це правда. Ну правда, що вже це історія і нічого тут не зміниш. Але згідно із статистикою от, Інституту світової економіки, Естонія, країна Балтії, вона ж, ну, якби невеличка, да? Ну не якби, а точно вона невеличка і межує з кацапами, з Кацапстаном безпосередньо, підтримала Україну більше, ніж будь-яка інша країна світу з точки зору внутрішнього валового продукту. Коли справа доходить до постачання зброї, Естонія, ну, завжди випереджає статистично набагато більше і фінансово сильніші європейські країни, такі як Італія там, чи Іспанія, от, а деякі просто навіть і в абсолютних цифрах поставлено озброєння, дивлячись на те, що ті країни в тій самій Європі могли би набагато більше це все зробити. От те ж саме сусіди їх, Литва, вже надала Україні допомогу з озброєнням. Це заява міністра оборони Литви Арвідаса Анушаускаса, великого друга нашої країни, надала Україні допомогу з озброєнням лише, без грошей, енергетики, тільки з озброєнням, 280 мільйонів євро. Це теж відчутна сума для внутрішнього валового продукту Литви, і продовжуватиметься і надалі ця допомога. Ми не зупинимося, Литва буде підтримувати Україну до кінця. От такі от позиції маленькі країни, які точно безпосередньо знають, що таке кацапи. Ну і тепер ми ще й бачимо, як картопляний валет починає рухатися і десь розуміє, що десь там бабосики, і самому щось треба робити, бо Путлер якось, напевно, менше допомагає, але більше вимагає за те, що вже допоміг. І пам'ятаєте, я вчора розказував, що з Білорусі полетіла, не <laughs> знаю, як малява до Організації Об'єднаних, бо всі злочинці, вони всі злочинці, так от і треба про них говорити. Картопляний валет найперший. Відправив заступника Макея, якого вже теж немає, але да, теж тому, що і цих вже для нас немає, по суті, до Організації Об'єднаних Націй з пропозицією, типу, у нас немає жодних умов, давайте ми готові відкривати кордони, і до Литви нехай їде навпростець від сердець до сердець українське зерно. Ну, якщо буде там можливість, давайте ми будемо свої калійні добрива відправляти в Європу. Це теж дуже багато грошей, а добрива вони виробляються що? З газу.
Ну, газ є, якби, ну не якби, а ресурс, джерело, сировина для того, щоб робилися добрива. Де газу повно? Звичайно, в кацапів. Ну, хитрий план картопляного вальта, як завжди, значить, взяти <laughs> більше газу по копійчаній ціні від Путлера, ще там якісь рухи біля кордонів України здійснити, наробити добрив, відправляти там зерно українське, окей, але продавати за там валюту свої добрива. Ну і от одразу реакція від президента Литви Гітанаса Науседа. Він каже, ми вважаємо пасткою пропозиції Білорусі експортувати українське зерно через її територію. Українське зерно вже йде через Польщу і інші країни до портів Балтії. Проблем немає. Це пастка. Давайте в неї не потрапляти. Ну, звичайно, що як картопляний валет, ну так, щоб без <laughs> своєї вигоди він же ж нічого не пропонує. А там є санкції конкретно на добриво. Пусти картопляного вальта з добривами, Путлер почне верещати, і в мене є добриво, а в мене є аміак. Поки що зупиняють, але він же ж дивиться в той бік і в бік Ердогана, до речі. А Ердоган там же шихаб, все будує цей енергетичний, газовий, хоче взагалі на себе забрати кацапський газ в плані розповсюдження по всій Європі. Причому, що в Європі теж зараз не дуже розуміють, для чого Орбан угорський, я дякую вам, ви в коментарях мені пишете, так б'ється в дьосна з Путлером, тому що в самій Угорщині ситуація з опаленням, з пальним ахова. Реально, там, хоч він там вето на все накладає, опалення дають не весь час, кажуть, є якісь періоди по дню, пальне страшні гроші коштує. От. Але Ердоган, в нього ж вибори, наступного року в нього вибори, але от всі ці рухи для того, щоб показати, що економічна стабільність, що є укладені на майбутнє підвалини там, подальшого економічного зростання Туреччини, якщо можна про таке зростання говорити, тим не менш, якраз Європейський Союз дуже стурбований тим, що між Туреччиною і кацапами посилюються економічні відносини, незважаючи на кацапську війну проти України і санкції щодо країни-агресора. Це Борель, очільник європейської дипломатії, каже, за, значить, його словами, поглиблення економічних відносин між Анкарою і Москвою дає Євросоюзу привід для великої стурбованості. Крім того, поточна політика Туреччини не приєднуватися до обмежувальних заходів ЄС щодо Кацапстану також викликає занепокоєння, тому що, утворюючи митний союз, якийсь там зараз в планах між Туреччиною і Кацапстаном, і таким чином воно може, це утворення забезпечити вільне переміщення товарів, в тому числі товарів подвійного призначення, які можуть використовуватися в цивільних і військових цілях. Важливо, щоб Туреччина не пропонувала Росії жодних обхідних доріг, так попередив дипломат. А це попередження можна розглядати в контексті того, що, можливо, і санкції би, якщо би щось сталося, покласти на Туреччину, а це теж достатньо відчутно. Ну, зокрема, там, я не знаю, виробництво автобусів, автівок, великих і, наприклад, туризмом, да, all-inclusive, і не їдуть німецькі туристи. Да, проблема, це точно проблема. Ну, правда, зараз на кацапах вони багато роблять, але я знаю, що є програми, наприклад, в Німеччині, коли відправляють пенсіонерів для того, щоб зекономити на комуналці, відправляють в Туреччину якраз провести зиму на курортах. І це економніше, і по грошах в тому числі, ніж опалювати будинки. Ну, є такі, якби, програми. Тим не менш, знаєте, теж от новина сьогоднішнього ранку, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив публічно, що наступного року він востаннє буде балотуватися на посаду президента, заявивши, що настав час передати естафету молоді. Сподіваюся, що 23-го року ми розпочнемо будівництво турецького століття. Він, от, з урахуванням всіх цих домовленостей з кацапами, я так розумію, з силою, яку ми отримуємо від підтримки нашого народу. І я це буду робити востаннє від вашого імені. Ми передамо цей священний прапор нашій молоді. І також наголосив, що Туреччині вдалося створити сервісну інфраструктуру, якій заздрять навіть розвинуті країни. Кожен вибір – це перехрестя. Наша нація зробила нас першими на 15 виборах і використала свою волю, щоб рухатися вперед шляхом до великої могутньої Туреччини. Отак от Ердоган сказав, да, маючи на увазі наступні вибори. І за його словами, в людини, яка стільки років керує державою, звичайно, можуть бути і недоліки, звичайно, можуть бути помилки. А його достатньо критикують і, в принципі, зараз, ну, 50-50 з того, що він, ну, знову таки зайде на посаду президента. Там, я так розумію, стамбульський мер досить потужно пхає. Ну, будемо бачити, можливо, це є та молодь, яка змінить Ердогана на цій позиції. Тепер, да, стосовно санкцій, я вже сказав, що, можливо, на Туреччину не домовилися за той дев'ятий пакет, про який ми говорили. Там, до речі, ж багато речей, пов'язаних з товарами подвійного призначення, і ноутбуки, і там якісь авіадвигуни великі і маленькі для цих дронів, і оптика. Ні, перемовини послів країн ЄС про дев'ятий пакет санкцій проти Кацапстану зайшли в глухий кут. Да, наступна зустріч послів з цього питання запланована на завтра, але хочуть добити цю тему. Посол Польщі в ЄС, наприклад, Анджей Садусь, зазначив, що перемовини про нові санкції зайшли в глухий кут. Причиною назвав надто великий список виключень, які запропонували різні країни для цього дев'ятого пакету санкцій в своїх інтересах, що, в принципі, розбиває весь цей пакет. Ну, ми поки що не знаємо, що це за країни, ми так можемо припускати, але з урахуванням того, що там є гаджети різні, да, там може бути і Австрія, яка до іранських дронів постачала, ну, не Австрія сама, і компанії постачали двигуни, там якісь системи управління від Франції були, оптика була японська, ну, тут якби Японія меншим чином, бо вони вже припинили це робити, але Європа могла, типу, замістити цю оптику від своїх виробників. Ну, теж будемо бачити, я думаю, що понеділок, вівторок Знатимемо, що за країни, які саме виключення. Теж вихідними багато інформації стосовно роботи, я вже в Україну повертаюся, Служби безпеки України. І вчора так зранку прямо Харківська єпархія СБУ зайшла, да, є результати, сотні тисяч грошей готівки в доларах, в гривні, в рублях, про кремлівську літературу і сухпайки для кацапів. Ну, сухпайки кацапської армії. Це для чого? Це повідомляє прес-служба Служби безпеки України. На території єпархії виявлена бібліотека з прокремлівської літератури, матеріали, що вихваляють країну-агресора, велика кількість готівки в різних валют, включаючи рублі. В одній з церков навіть зберігалися сухпайки кацапських окупаційних угрупувань. І там, значить, ченці з паспортами Кацапстану. От що це за ченці, причому такої спортивної статури, на покаянні, але з кацапськими паспортами. Ну, хтось каже, це ж так положено, а ми вважаємо, що так не положено насправді. Друзі, із такого, на жаль, я хотів би сказати, що визнання це класно, але, на жаль, що за таких обставин. Але тим не менш, бачите, якраз впевненість, тиск в хорошому розумінні на те, щоб світ бачив, що відбувається в Україні, допомагав. От завдяки в тому числі і президенту Зеленському, напевно, на першому місці завдяки президенту Зеленському, його визнано знову людиною року, і тепер вже за версією австрійського видання «Профіль». Про обрання Зеленського людиною року йдеться в статті під назвою «Володимир Зеленський. Людина, яка сколихнула вільний світ». Ну да, який застояний був. В матеріалі зазначається, що політик сприймається у світі не лише як представник України, яка зазнає нападу з боку Кацапстану, а як людина вже, по суті, Заходу. Президента обрали за його вплив на долю України і Заходу загалом. Це правда. Ну, я просто скажу, що ви ж бачили, да, і Time журнал, раніше ще Financial Times назвала людиною року президента, і от видання «Політико» назвало президента України найвпливовішим європейцем, що підтверджує і Австрія. Це нормально, це класно, це якраз те, що дає можливість впливати в розумінні нашої перемоги в цій страшній війні. Ну, ще допомога, яка відбувається, да, із Сполучених Штатів Америки. Ми багато про зброю говоримо, да, політичні якісь контакти. А от гуманітарні контакти, я, до речі, ніколи не зустрічав ці цифри, але вони з'явилися. Виявляється, до Сполучених Штатів Америки в'їхало от за останній час 82 тисячі українців і членів їх сімей в рамках оцієї урядової U4U, єднання для України. Значить, програма, започаткована американським урядом, давала право і дає зараз право на в'їзд до Штатів і перебування в країні 2 роки за гуманітарним дозвілом, так званий гуманітарний пароль. І як от імміграційна служба США уточнює, для участі в програмі громадянин України має підтримати американський спонсор, який погодиться надати фінансову підтримку на час перебування в Штатах. Це можуть бути члени родини, можуть бути і сторонні люди. Ну, там багато позицій, але ця програма якраз працює, тому що підтвердило свої заявки на те, щоб взяти участь і підтримати Україну. 177 тисяч людей. 177 тисяч людей, які, власне, вже підтримали біженців з України за цією програмою і мають бажання стати спонсором. Так що ще є <laughs> можливості, друзі. Це я відносно тих заяв, чим більше буде таких заяв от, від міських влад, як от в Одесі, я в першому випуску розказував, да, от, тим більше буде бажаючих і поїхати. Крім того, в Штатах запровадили ще програму тимчасового захисту для українців. Ну, там вона діє для Афганістану, Бірми, Ефіопії, Гаїті, Камеруну, Сомалі, Судану, Венесуели і Ємену. Але чим ми відрізняємося? Тим, що вже в цьому листопаді українські біженці в США отримали автоматично право на роботу. Оце от дуже поважно, бо раніше такого не було. Да, ти біженець, там якийсь там соціал ти отримаєш, але ти не маєш права працювати. А тут маєш право автоматично працювати. Ну, в тому числі на дальнобійних <laughs> автівках. Мене це страшно <laughs> цікавить. Я люблю дивитися, як люди мандрують. Да, до речі, про автівки цікаво, що просто як змінюється Кацапстан, і от говорять, що Китай його скоро забере. Так не скоро, вже забрав. Значить, в продажі в кацапських автосалонах, до речі, друзі, залишилося 14 брендів. Було 60. Причому після запровадження санкцій всі бренди з Європи, Америки, Кореї, велика кількість японців, практично теж всі вийшли. А, значить, 3 із цих 14 – це кацапські бренди. Лада, ГАЗ і УАЗ. З того, що можна купити. А інші китайські, ну ви їх всі знаєте, там Джак, Джилі, Хавал. От вам і якраз свідчення того, що китайці якраз і забирають не просто економіку Кацапстану, але й просто споживчий ринок. А в нас на споживчому ринку цікаві теж спостереження. Пам'ятаєте, коли був хайп із пальним там влітку, да, що не було бензину, солярки, куди всі кинулися? Десь електромобілі якісь купувати, злетіли в ціні, люди кораблями, <laughs> значить, пакували ці електромобілі з Китаю везли, там всі вже геть переходили. А тут ситуація у нас зараз діаметрально протилежна, і виявляється, в Україні впали продажі електромобілів. Уявляєте, хтось попав. Ну, гроші вклав, а вони зараз не витягаються. І в листопаді українці придбали 2000 нових і уживаних електромобілів, але це, да, це більше, аніж в минулому році, але фактично на 15% менше, ніж у жовтні 22-го. А продажі електромобілів знижуються четвертий місяць поспіль, при тому, що вже вони сходять практично на ці 100% різницю, тобто вдвічі, по суті, падають продажі щомісяця, да, так от, ну, якщо дивитися поквартально. Да, отака ситуація. Ну і, друзі, якраз ще раз хотів би вам подякувати за ваш час, що ми інколи там футбол дивимося разом там емоційно. Я просто для себе не знаю, чи це випадковість, чи там співпадіння. От Бразилія, Хорватія грала, да, я собі ще думаю, хорвати, вони ж, да, бо я за Хорватію однозначно, все, європейці з одного боку, а хорвати ж нам допомагають. І військовою справою, тренуваннями допомагають, а Бразилія? Ні, не допомагає. Ну, да, і голосують вони, як попало в Організацію Об'єднаних Націй. Виграє Хорватія, проходить бразильців. А потім цей от матч вчорашній Марокко-Португалія. І дуже симптоматично, що Марокко стала першою африканською, повідомлення одного дня, що Марокко перша африканська країна, яка офіційно надала військову підтримку і допомогу Україні, там запчастини до танків, ну неважливо, перша африканська країна. Наступний день інформація: Марокко перша африканська країна, яка вийшла до півфіналу чемпіонату світу з футболу. От реально, це співпадіння? Я так не думаю. А Португалія? А Португалія так само, вони, думаю, що найголосніше проти європейської перспективи України. І це теж правда. Так що от якось так, подивимося. Тепер, правда, пари такі, що там вболівати якби всі плюс-мінус. Да, але ще Аргентину от би підтягнути, хай би там Месі вийшов з українським прапором. Але теж будемо вболівати за тих, хто вболіває за нас. Я думаю, що оце от правда життя на сьогоднішній день і такі обставини. Я щиро вам дякую, друзі, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Так само і гіперпосилання на це відео, якщо вам не складно, в своїх соціальних мережах теж це дає розповсюдження. Доктрина в нас не міняється, ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України, ми переможемо однозначно. Ми з вами пхаємо далі наше українське, яскраве, фантастичне далі в наше майбутнє. Дякую ще раз вам за ваш час, за те, що подивилися. І обов'язково <laughs> далі буде і наступне відео. Ви мені тільки не хворійте. Все буде добре. Переживемо, перезимуємо і переможемо. Слава Україні!